Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати досить цікавий обігрівач, на мою думку, я думаю, і не тільки. Це J B L ProTemp триста S для акваріумів від ста шістдесяти до чотирьохсот літрів. От, але потрошку розберемося з ним. Чому рекомендую звернути на нього увагу? Тому що, на відміну від китайців, у нього досить великий рівень захисту. Перш за все, він йде в ось таких пластикових, в такому пластиковому захисті, щоб ваші рибки, особливо там соми, які люблять обпектися об такі девайси, не постраждали. І сам ось такий обігрівач. Як для обігрівача, то типу нічого здається особливого, але є знову ж таки моменти. Зараз я його повністю одягну. Ось таким чином він виглядає. Тобто в пластиковому захисті, перше, не опікається ваша риба. Друге, якщо ви навіть десь випадково стукнете ним, ви його не розіб'єте. Скло, до речі, тут два міліметри товщини, потужність триста ватт. І саме головне, що в цьому обігрівачі є запобіжник та захист від висихання. Тобто тут є датчик, який визначає, чи він в воді, чи ні. От, і якщо, до прикладу, випарується сильно вода, чи ви забули його вимкнути з живлення і, відповідно, витягуєте, то бувають такі випадки, коли такі досить потужні обігрівачі, вони перегріваються і е, да, лопають. З, з цим цього не буде, він, тільки ви його витягуєте з акваріума, він вимкнеться автоматично. Значить, що стосується регулювання температури, досить таки плавний хід. Ось, до тридцяти чотирьох градусів він нагріває. От можна ми зразу виставимо на двадцять п'ять градусів. Хід в пів градуса двадцять п'ять, двадцять п'ять з половиною, двадцять шість, до прикладу. Е, надзвичайно Чутливий до температурних режимів, досить гарно регулює це все питання. От, ну і, відповідно, німецька якість. Звісно, ціна у нього в рази вища від Китаю, але, чесно кажучи, я б на таких девайсах не економив кошти. Мені особисто подобається, звісно, вирішувати вам. Пишіть в коментарях ваші думки з приводу нього. Так, до речі, якщо е, забув, тут два метри шнур, кабель живлення, досить е, нормально для таких е, великих, скажімо, обігрівачів, тому що вони ставляться, як правило, на е, великооб'ємні акваріуми. Ну і виглядає він досить таки е, компактно, гарно і сам він по собі не великий за розмірами. В мене на сьогодні все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів!